Я хотіла розказати історію свого життя, як я наверталася до Бога. Я народилася в місті Дрогобичі, в звичайній традиційній сім'ї. Мама, тато і двоє дітей. І все було добре, прекрасне, веселе, чудове дитинство. Якби не одна подія в моєму житті. Коли мені було 9 років, мій тато помер. І оцей похорон якось дуже сильно закарбувався в моєму житті. І я знаю точно, що коли вмирають батьки, а їхні діти ще малі, це точно не воля Божа. Так пише Слово Боже. І через цю подію я зробилася такою дуже замкнутою дитиною. Це для мене був такий стрес, такий шок. І коли я виросла, мені було десь 20 років, в мене почалась просто депресія. Але корінь цієї депресії от був саме від дитинства, з цього похорону мого батька. І що таке депресія? От хто переживав депресію або переживає, ви знаєте, як це противно, як це все, тобі нічого не хочеться, не хочеться жити, ти все бачиш в чорних фарбах, не можеш нічого робити, все погано, дуже-дуже все в чорних кольорах і дуже негативно. І я хочу сказати, що це продовжувалось багато років. І ця депресія ставала щораз гіршою, більшою, і вона все подвоювалася, помножувалася. Але, ви знаєте, Бог має план на ваше життя і на моє. І одного разу, коли я стояла в церкві на службі Божій, до мене підійшла одна людина і запросила мене на спільноту. На греко-католицьку спільноту. Це така була спільнота при церкві, де ми збиралися, де вони збиралися і читали Слово Боже, Біблію. І коли я прийшла на цю спільноту, ми їздили на реколекції в монастир. Це був місто Івано-Франківськ. На цих реколекціях, таких навчаннях для людей, для мирян, була молитва прийняття Ісуса Господом. І коли ми молилися, всі стояли на колінах і присвячували своє життя Богові, я пам'ятаю потепер, ми просто плакали. Під час цієї молитви Дух Святий дуже сильно діяв, торкався нас. Я навіть не знаю, що робив. Ми просто, Бог давав нам таке народження згори, друге народження. І коли я повернулася в своє рідне місто, я якась була іншою людиною. Я